Засідання форуму місцевого розвитку Мукачівського району відбулося в приміщенні Мукачівської райради. У місті над Латорицею поважному гостю представили потенційні проекти щодо енергозбереження та впровадження нових технологій. А ще розповіли про реалізацію вже існуючих мікропроєктів у пілотних громадах району. Цікаво, що провадити свою роботу представлені громади починали з ремонту дошкільних навчальних закладів.
Багато було розмов, які роботи робити. Люди просили, що їм треба було і дороги, і канави, і все інше. Але дійшли все-таки до одного розумного, я рахую, рішення, що всі свої зусилля покласти на дитячі навчальні заклади, так як це є наше майбутнє, ці діти, це майбутнє нашої нації.
Основними проектами ми визначили, що це буде дитячі навчальні заклади, енергозбереження. Як за основу вирішили перший проект зробити дитячий навчальний заклад номер 1 енергозбереження, заміна вікон та дверей. На даний момент ми маємо більше як 100 членів громадського об'єднання і почали роботу в цьому напрямку.
Дещо важче реалізація проекту далася громадській організації села Страбичова Мукачівського району. Як пояснює голова організації, на відміну від попередніх, їхнє село має менші прибутки.
Оказалися гроші і у бюджеті сільської ради, ну і забрали ми свої кошти, які було досить важко збирати. Може було дах адмінбудинку перемонтувати, може кришу замінити у садику, ну, або освітлення в селі зробити. Але все-таки люди дійшли до висновку, що саме кращий проєкт – заміна у садику вікон і дверей. Це був оптимальний варіант.
Хвилювання про дітей приємно здивувало представника ООН в Україні. А ще він поділився новою інформацією щодо третьої фази проекту Євросоюзу та наданими на цю реалізацію 23 мільйонами євро.
Я приємно здивований, що представлені громади обрали пріоритетним дітей, їхнє перебування у дитсадках. Це турбота про майбутнє. У першій фазі проекту ми також бачили, що є досить серйозна увага громад до дитячих садків. І я думаю, що ви тут у мейнстрімі, так би мовити, у головній хвилі, яку ми бачили під час першого проекту.
This is the future of younger generation, and you want to make sure that they are well taken care of and warm in the winter.
Приємно бачити, що у всіх громадах уже є вибрані пріоритети. Таким чином, ви можете претендувати не тільки на додаткові кошти, наявні у проекті, але я хотів би сказати, що зовсім недавно Європейський Союз оголосив про надання 23 мільйонів євро для реалізації третьої фази проекту.
Дійсно, дитячі садки — це означає, що люди якби дивляться в майбутнє, і це якби є турбота про майбутнє, і всім варто, всі хочуть бути впевнені, що їхні діти доглянуті і
І ми ділимося цією новиною з усіма областями України.
And it's at the national level, we've witnessed, especially in the first phase of TBA, that there was a lot of focus on this kindergarten.
Будуть наявні додаткові ресурси і для Закарпаття в цілому, і для Мукачівського району зокрема, якщо ваша робота буде успішною і ефективною.
В першій фазі ми також бачили, що є досить серйозно.
На Закарпатті є цілком готові проекти, які можуть бути профінансовані Європейським Союзом. Наостанок пан Олів'є побажав успіхів у впровадженні всіх проєктів, також подякував за роботу координатору обласного ресурсного центру Любові Павлович та привітав ще одну координатора області Марію Йовбак, яка приєдналася до команди місяць тому.